Керівництво області зустрічали у Тулукові, що біля Заболотова. Тут і визначили маршрути та напрямки поїздки. Очільники району розповіли, що вже почали самостійно відремонтовувати деякі ділянки шляхів. Мова йде про напрямок у сторону Ганьківців. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій каже, що за 2 роки на Снятинщині відремонтовано більше доріг, ніж за всі роки незалежності. Він дякує всім, хто долучається до цієї справи, і просить надалі активніше проводити відновлювальні роботи.
У нас непогана дорога Снятина на Косів. Цього року ми плануємо її поправити там, де села Джурів і Новоселиця, тому що там є саме такі найгірші ділянки і є ймовірність, що там дорога буде робитися. Є у нас ще така ділянка дороги з Іллінців на Джурів через ліс, де також у планах проведення відповідного ремонту для того, щоб забезпечити проїзд в тій всій Запрутянській зоні. Нещодавно зроблений ремонт дороги і продовжується Заболотова на Гвіздець, де також була така проблематична ділянка дороги. Але сьогодні нас цікавить найбільше дві дороги, і це є головна мета нашого приїзду на Снятинщину. Це Тулуків-Стецева, це є більше 30 кілометрів, це сьогодні це є найгірший стан дороги. То я хочу зараз, користуючись можливістю, сказати, що Івано-Франківська обласна рада прийняла рішення 1,5 мільйона гривень виділено саме на ремонт цієї дороги, яка йде з Тулукова до Стецеви. Це є одне джерело, але воно є невелике. Головне джерело – це те, що я сьогодні хочу сказати велике дякую службі автомобільних доріг. І ще одна ділянка, яку ми щойно бачили, це є з Городенки на Снятин. 2 роки тому ремонт дороги робився, зараз є потреба поправити. І я бачу, ви бачили, мали ми можливість подивитися, що ремонт дороги йде зі сторони Городенківського району, в Стецівці. Частина дороги в Потічку зроблена. Є велика ймовірність, я думаю, що Василь Степанович підтвердить, що цього року ми зможемо цю дорогу певним чином відремонтувати.
Проблем на дорогах Снятинщини багато, кажуть обласні керівники. Та головне, що вони помалу вирішуються. Начальник служби автомобільних доріг Прикарпаття Василь Буджак розповів, що Коломийська ДЕТ, яка веде роботи на кількох ділянках, використовує власні методи ремонту, що дає можливість підтримувати дорогу у доброму стані. І головне, що добре виглядає дорога Н-10.
Снятинщина – це є в'їзні ворота в Івано-Франківську область, у все Прикарпаття і весь транспортний потік, який йде з центральної південної України через Буковину, він потрапляє на Івано-Франківщину. Тому для всієї області дуже важливо, бо яке перше враження складеться, таким воно і залишиться. І тому ми докладаємо зусиль для того, щоб дороги в Снятинському районі були бездоганні. Звичайно, в першу чергу це дорога Н-10, І ми бачимо, що вона відповідає європейському стандарту Стрий-Мамалига. Ну і переходимо на дороги, які з'єднують районні центри, це Снятин Городенка, Снятин Косів і місцеві дороги.
Зі слів обласних чиновників, дороги ремонтуватимуть, доки вони не стануть такими, як траса Стрий-Мамалига. Як приклад навели кільцеві розв'язки, які зробили у Марківцях, біля Коломиї та при в'їзді до Снятина. З доріг Снятинщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.